Пісня. З піснею ми живемо.
Я на цих піснях, можна так сказати, виросла. З дитячих років у мене співали і тато, і мама. А як раніше було, це собиралися на вулиці, співали українські пісні. Мені це все знайоме, все рідне, так сказати.
Ми дуже хочемо, щоб ця культура не закінчилася.
Не вмирала, да, щоб далі розвивалася, передавалося з покоління в покоління.
Бо якщо ж не буде кому передати, то тоді і пісні не буде.
Були в мене у каморі шкварки, були в мене у каморі шкварки. Ти пив, я пила, ти казав, я носила шкварки до милої одарки. Ти пив, я пила, ти казав, я носила, стало у моїй коморі пусто. Ти пив, я пила, ти казав, я носила, стало у моїй коморі пусто.